Вітаю вас в ефірі. Програма «Цей день» з новинами четверга, 20 жовтня. В студії Юлія Вітряк. На початку випуску дивіться про таке. Уникнути блекауту.
Здебільшого обмежити споживання електроприладами, які мають потужність вище 1 кВт.
Сьогодні Кривий Ріг провів день у режимі максимальної економії електроенергії. Коронавірус у місті не здає позицій.
Станом на 20 жовтня ми вже пролікували 183 пацієнти.
Криворізькі медики спостерігають зростання захворюваності на ковід. Цієї ночі ворожі війська обстріляли один із об'єктів енергетичної інфраструктури в межах нашого міста. Також росіяни завдали удару по промисловому підприємству в Криворізькому районі. Там серйозні руйнування. Попередньо люди не постраждали. Інформація від головного управління ДСНС в області далі.
Сьогодні вночі у нас відбулася атака на Криворізький район. Ворог завдав удару по промисловому підприємству та об'єкту енергетичної інфраструктури. Внаслідок обстрілу є серйозні руйнування. Зараз на місці працюють усі служби, всі обставини події зараз з'ясовуються. На щастя, минулось без постраждалих та загиблих.
У Кривому Розі попрощалися з Юрієм Щербиною. 50-річний боєць ЗСУ загинув 20 вересня. Сьогодні рідні, близькі та друзі провели героя в останню путь.
Юрія Щербину мобілізували на початку повномасштабного вторгнення Росії на українські землі. Захищати батьківщину пішов без вагань. За свою Україну і за свою родину поліг у бою.
Добра і щира людина, яка пішла захищати родину, не боясь нічого. Нічого не мог. Хороший человек. Мобилизовали его через, ну, я имею в виду, повестка пришла, то он пошел. У него брат тоже родной, вот с 14 года воюет.
Юрію було 50. Служив гранатометником у 54-й бригаді. У вересні йому вдалося побувати вдома, а 20-го числа загинув.
Не бачила Юрка, не бачила, а тоді він прийшов в отпуск. Давай його обіймати.
А тоді тільки зрозуміла, що він поранений. Він прийшов, наче з нами попрощатися. Ми жили в одному під'їзді. Це така утрата, невосполнима утрата. Такий був хлопець, такий був умнічок. Ніколи не пройде, допоможе завжди. І він у нас був рибак. Як поїде до мами, то нам привозить карасі. Він у нас був Юра Рибак. Господи, царство йому небесне. Нехай спочиває.
Вікторія Добровольська, Микита Шевченко. Цей день.
Уникнути блекауту – таке завдання нині стоїть перед Україною та українцями. Для цього влада закликає максимально знизити рівень споживання електроенергії. Як провів день в режимі економії Кривий Ріг? Дивіться далі.
Російські війська цілеспрямовано йдуть до мети влаштувати Україні блекаут. Від пафосних заяв про удари виключно по військових об'єктах не лишилося й сліду.
Війна війною, дай Бог, звісно, сили і здоров'я нашим Збройним силам, ну такого не повинно бути.
Это издевательство. Они не борются с кем-то, они борются с нашими, с простыми людьми.
Це низько, підло.
Сьогодні вся країна в режимі жорсткої економії електроенергії. На такий стан речей люди не нарікають, вимикають удома все зайве.
Вимикаємо всі прилади, які нам не потрібні.
Выключаю бойлер, все зарядные устройства отключаю. И я лично это пользуюсь <laughs> только ночником.
Я все вимикаю. Вот. Дивлюсь кіно, то в планшеті.
Виключаю бойлер з 5 години до 22, включаю ночі.
Експерти зазначають, для максимальної ефективності варто грамотно розставляти пріоритети.
По-перше, рекомендую здебільшого обмежити споживання електроприладами, які мають потужність вище 1 кВт. Це насамперед пральні машини, це духові шкафи електричного принципу дії, це бойлери, посудомийні машини, якщо вони низького класу енергоефективності.
Такі дії допоможуть національній енергосистемі утримувати баланс.
Енергосистема – це така річ, яка повинна знаходитись в балансному режимі роботи. Тобто повинен зберігатися баланс між генерацією, виробництвом електроенергії та споживанням. Чому нас просить держава обмежити енергоспоживання? Для того, щоб рівень Генерації приблизно наблизити до ось цих показників, скільки ми електроенергії споживаємо. Якщо буде перекос або споживання, або генерації, наша енергосистема, вона втрачає стійкість, і ми приходимо до так званого блекауту.
Тим часом у Кривому Розі жорстко контролюють дотримання вимог енергетичних обмежень.
У кожному районі міста створено робочі групи. До їхнього складу входять представники силових структур, які жорстко контролюватимуть виконання правил режиму суворої економії електроенергії. З 17:00 вулиці міста патрулюватимуть зведені мобільні бригади за участю співробітників поліції. Порушників правил одразу повністю відключатимуть від енергопостачання.
Ще тиждень тому у місті на 60% зменшили вуличне освітлення, наполовину скорочено навантаження на мережу міського електротранспорту, мінімізовано електроспоживання на спортивних, культурних об'єктах та підприємствах різних форм власності.
Енергетики, в тому числі і ті, що працюють у місті Кривому Розі, сьогодні здійснюють все можливе, реально все можливе, щоб продовжувати забезпечувати електроенергією всіх наших мешканців, підприємства, об'єкти критичної інфраструктури обсягом електроенергії. Однак без раціонального використання цієї електроенергії ми мали вже факти, і ми сьогодні чуємо в засобах масової інформації, що якщо ми не будемо раціонально використовувати електроенергію, якщо ми не будемо тушити ті побутові прилади, до яких ми звикли в мирному житті, звичайно, буде використовуватися, застосовуватися графік аварійних відключень електроенергії. Тому сьогодні основне завдання нас, всіх мешканців нашого міста, максимально знизити споживання електроенергії на всіх рівнях.
Олег Хендриксон, Артем Кравченко, Роман Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі фіксують зростання захворюваності на коронавірус. В інфекційній лікарні стаціонарно надають допомогу на сьогодні більше як 120 пацієнтам. Більше половини з них мають підтверджений ковід. Лікарі нагадують криворіжцям про вакцинацію проти коронавірусу. Препарати у місті є. Як і раніше, вони безкоштовні. Тему продовжить Іван Проводов.
В Україні ситуація з коронавірусною інфекцією стабілізується. В Кривому Розі ж рівень захворюваності стрімко зростає. Медики кажуть, знову маємо справу зі штамом «Омікрон».
Потрібно знати, що він більш контагіозний, тобто від одного хворого можуть заразитися набагато більша кількість людей, чим раніше, інші різновиди, там знали там Б, Д, да, були штами коронавірусу. Але все-таки добре те, що хворіють люди більш молодого віку. А так як у них немає супутніх захворювань, то й протікає він у них набагато легше.
Может именно начаться с расстройства пищеварения, с каких-то вот Жалоб на тошноту, рвоту. И не сразу подумаешь, что это вот, поэтому вот омикрон, он немножко вот у него есть как и катаральные явления, то есть там насморк, заложенность горла, там какие-то еще моменты, плюс вот кишечные вещи, поэтому он немножко такой вот микст.
Здебільшого коронавірусну інфекцію лікують амбулаторно. У стаціонарних відділеннях лише пацієнти з ускладненим перебігом хвороби. В інфекційній лікарні сьогодні понад 120 хворих. Більше половини з них з діагнозом на ковід. Четверо пацієнтів у реанімації.
Якщо протягом вересня ми пролікували десь близько 130 пацієнтів і було навіть 6 летальних випадків, то вже станом на 20 жовтня ми вже пролікували 183 пацієнта з ковідом і, на жаль, випадків летальних вже 11. Як правило, це пацієнти старшого віку, старше 60, які також мають супутні захворювання, такі як онкозахворювання з боку серцевої системи, тобто недостатність серцева, хронічна ішемічна хвороба серця. Бачимо, це хозли також можуть бути і імунодефіцитні стани.
Інфекційна лікарня розрахована на 205 місць. В адміністрації кажуть, медзаклад має все необхідне для надання допомоги хворим на коронавірус.
Закуплено в нас за кошти НСЗУ, тобто хороший у нас запас є ліків від ковіду, є гуманітарні централізовані поставки, це специфічне лікування ковіду, це такі препарати, як молнупіравір, такі як Актемра, ремдесивір, тобто є з чим працювати на важкі випадки і забезпечені кисневої терапії.
Через погіршення епідеміологічної ситуації медики радять криворіжцям вакцинуватися.
Вакцина есть во всех амбулаториях города Кривого Рога, есть она на складе на сегодняшний день в Днепропетровске. На сегодняшний день мы активно третью, четвертую, как я уже сказала, пользуемся Pfizer Омикроном. И все уже на этой неделе мы подали заявки, приезжают на склад в область и чистый Pfizer, то есть если тот, кто еще есть не совсем не привитой. Вакцинация у нас по-прежнему бесплатная, эффект мы по-прежнему от нее видим. А если болеют, то это, конечно, и финансово тяжело, и физически тяжело, и особенно в сегодняшней ситуации, то себе лишние проблемы, мне кажется, искать не стоит.
В амбулаторіях п'ятого центру щодня вакцинують до 150 людей.
Особых побочных явлений нет, можно не бояться. В месте укола может быть припухлость, покраснение, может вечером подняться температура. Но если температура поднимается, обычные жаропонижающие препараты, аспирин, парацетамол и ибупрофен. И желательно не мочить в этот день место укола.
Через зростання захворюваності серед дітей нині розглядаються поставки до міста дитячої вакцини від коронавірусу. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
Як зробити життя теплішим?
Довговічний, не піддається деформації, вологостійкий.
Нескладні способи додати собі комфорту в холодну пору року. Перемоги Барсу.
Получил бесценный опыт и одержал победу.
Криворіжці вибороли золоті нагороди на чемпіонаті України з тайландського боксу. Чи надовго холод?
Последующие дни дневные температуры будут несколько выше.
Метеорологи ще обіцяють криворіжцям тепліші дні. Україна входить у холодну осінь та зиму під час війни. Сезон буде важким, оскільки Росія прагне залишити українців без електроенергії і тепла. Як обігріти себе та своїх рідних удома? Нескладних способів додати комфорту в квартирі чи у будинку в холодну пору року шукала Надія Шевченко.
Знизилась температура за вікном і в оселях відчутно похолоднішало. Значно менше переймаються цим криворіжці, які заздалегідь подбали про утеплення житла всередині та зовні. Однак і зараз робити це не пізно, стверджують експерти. Тим паче можна обмежитись хоча б однією з кімнат у приміщенні. Утеплення стін, стелі та підлоги – найефективніший варіант. Зазвичай це займає більше часу, але результат того вартий, кажуть знавці. Головне – обрати потрібний гідроізоляційний матеріал.
Головний критерій при виборі утеплення – це вологостійкість, теплопровідність та паропроникність. На даний момент часу дуже популярний, дуже бюджетний матеріал для утеплення – це спінений пінополістирол. Як ми бачимо, він випускається двох марок щільності – 25 та 35, тільки для наружного утеплення. Також є дуже варіант другий, дуже гарний, але він найдорожчий. Це екструдований пінополістирол. Для утеплення будівель це фундаментів, цоколів, підвальних приміщень. А також, якщо наші мешканці захочуть зробити собі теплу підлогу, ця вата використовується при утепленні покрівель, але цим матеріалом можна використовувати для утеплення всередині приміщення. Це дитячі, гостинні, кухні. Він екологічний, не боїться вогню, паропроникний, тобто він дихає цей матеріал.
Фахівці відзначають, майже третина усього тепла виходить з оселі через шпарини у дверях та вікнах. Їх варто проклеювати спеціальною стрічкою.
У нас є такий ущільнювач, як ми бачимо, він іде різних кольорів, він іде самокліючий, він довговічний, не піддається деформації, вологостійкий. Також завдяки цьому матеріалу у вас зберігається внутрішня фурнітура від конденсату.
Зараз саме час скористатися порадами спеціалістів та перевірити щілини у дверях та вікнах. Зовсім нескладні маніпуляції допоможуть уберегти тепло в приміщенні.
Ущільнити і утеплити двері. Але також багато тепла виходить через вентиляційні отвори. Ну, Але їх не можна їх закривати, ну, як наглухо, тому ми рекомендуємо якби зробити спеціальні дверцята, обладнати їх, щоб можна було і регулювати.
Зараз ще до початку подачі у житлові будинки централізованого опалення фахівці радять підготувати усе в квартирі до цього процесу.
Якщо ваші батареї недостатньо, наприклад, проводять тепло, тобто вони недостатньо нагріваються, це може бути викликано тим, що в них утворюються як повітряні пробки. І для того, щоб їх усунути, достатньо буде встановити екран Маєвського. Також декоративні панелі на батареях, вони також сприяють тому, що вони менш ефективно віддають тепло. Тому ми не рекомендуємо ці панелі на них якби залишати. Також, наприклад, у людей є штори, що затуляють батареї, це також сприяє зниженню тепловіддачі. Ми ще рекомендуємо зробити між батареєю і стіною фольгований тепловідбивний екран. Його треба розмістити так, щоб було відступ 15-10 см за межами батареї цього екрану. Він буде відбивати тепло, яке зберігається між стіною батареї, і якби давати його на саме приміщення. І також рекомендуємо ці панелі тепловідбивні протирати від пилу, тому що з часом воно запилюється і втрачає свої властивості тепловідбивні.
Крім технічних пристосувань, допоможуть почуватися вдома комфортніше затишні теплі речі. Саме час дістати із шаф ковдри, повернути на підлогу влітку зняті килими. Не зайвим буде і термос на кухні. А якщо до гарячого чаю ще й душевна розмова, сімейний вечір точно видасться теплим. Надія Шевченко, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.
Спалювання листя не лише шкода для екології, а й потенційна диверсія. На цьому наголошують представники спеціальних моніторингових груп. У ці дні вони здійснюють рейди у різних районах міста. На одному з таких побувала наша знімальна група.
Середина осені, жовтнева палітра дерев тішить око різнобарв'ям. Проте для багатьох криворіжців опале листя – справжня проблема. Іноді люди беруться вирішувати її кардинально, з допомогою вогню. Та в умовах війни це вважається диверсією, застерігають екологічні активісти.
Це адміністративна відповідальність, тобто це штрафи від 3 тисяч до 6 тисяч, це для фізичних осіб. Для посадових осіб ця відповідальність сягає до 25 тисяч гривень. Відтепер спалювання рослинності вважається диверсією. І відповідальність дуже велика, це позбавлення волі до 15 років з конфіскацією майна. Зрозуміло, що спалювання листя – це не тільки негативне явище взагалі, воно відволікає рятувальників ДСНС та правоохоронних органів від тих Очередних завдань, які на зараз у них стоять. Це оборона та захист нашої держави.
Щоб застерегти городян від порушень закону, у місті проводиться профілактична робота.
Ми таку роботу проводимо щороку. В цьому році на по осені, це да, початок, почали з Інгулецького району. Проводимо роз'яснювальну роботу серед мешканців приватного сектору щодо недопущення фактів спалювання опалого листя, яку це шкоду приносить, які наслідки за собою це тягне. Ну а також паралельно дивимося на наявність таких фактів спалювання. Якщо такі факти виявляються, то в нас є представники органів, правоохоронних органів, які можуть скласти протокол.
Тим часом альтернатива спалювання листя є. Досвідчені відповідальні садівники давно вже використовують цей спосіб. Компостування допомагає потурбуватися і про стан довкілля, і про майбутній урожай.
Вот все листья сбрасываем сюда, заливаем водой, оно за зиму перегнивает, это самое. А весной удобрение и на огород выбрасывается. И так каждый год постепенно это делается. Ну а куда листья девать? Вывозить на свалку очень много. А так все листья, все уходит и в удобрение.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.
Перемоги на національних та міжнародних змаганнях вчергове поповнили скарбницю досягнень вихованців «Барсу». Золоті нагороди спортивних форумів з тайландського боксу вибороли четверо представників Криворізького бійцівського клубу. З ними поспілкувався Іван Проводов.
Бійцівський клуб «Барс» примножує перемоги криворіжців на спортивному фронті. І це попри майже повне припинення змагального процесу в умовах воєнного стану. Криворізькі представники тайландського боксу дійшли до фіналів чемпіонату України серед дорослих.
Тренировались мы 2 месяца до этих соревнований, по две тренировки каждый день у нас было, 5 дней в неделю. На этих соревнованиях я провел три боя, во всех трех получил бесценный опыт и одержал победу.
Я в фіналі боксував з одеситом. Суперник був не дуже для мене вдобний. Він був шульгою. Мені було дуже складно до нього звикнути, підібрати ключики. По підсказкам тренерів моїх я закінчив цей бій достроково.
Чемпіонат України з тайландського боксу приймала Одеса. Змагання зібрали до 200 учасників з різних областей.
Як і всі федерації, які зараз намагаються провести чемпіонати України, Федерація тайландського боксу насамперед намагається згуртувати всіх українців, показати, що спорт в нас є, і ми, незважаючи на всі обставини, будемо і далі намагатися досягати бажаного результату цими змаганнями. Від нашого клубу були присутні три чоловіки, і це Герасименко Ростислав, Біленко Назар і Безп'ятий Олег. От, і всі вони завоювали перше місце, стали кращими у своїх вагових категоріях.
Переміг, пройшов далі, програв, вибув. Чемпіонат України проходив за олімпійською системою та мав за мету сформувати склад збірної України.
Каждый спортсмен после боя, даже после победы, выделяет для себя какие-то свои ошибки, пересматривая свой поединок, и дальше дорабатывает их. На этих соревнованиях были очень хорошие спортсмены, можно было выделить их какие-то лучшие, худшие стороны для себя.
Постійну прописку у лавах національної збірної вже має заслужений майстер спорту України з тайландського боксу Олександр Єфіменко. Цьогоріч криворіжець став срібним призером найвищого міжнародного форуму серед неолімпійських видів спорту Всесвітніх ігор, що проходили у США. Нещодавно вихованець «Барсу» повернувся з Туреччини, де проходив Кубок світу серед студентів зі спортивних єдиноборств. Результат – золота нагорода. У фіналі Олександр дебютував у ваговій категорії 75 кілограмів, зустрівся з принциповим для себе конкурентом із Києва та взяв гору над опонентом.
Когда-то в 19-м году, когда я с юниоров перешел во взрослый спорт, был мой первый, по-моему, Кубок Украины по тайскому боксу. Я первый бой выиграл досрочно, второй бой вышел на своего соперника, и так случилось, что пропустил хороший локоть в нос, там был перелом со смещениями, рассечение. Сняли бой, мы так его не продолжили. И вот спустя годы встретились, взял свое.
За сприятливих умов наприкінці цього року національна команда з тайландського боксу вирушить на Кубок світу, що відбудеться у Таїланді. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Бабине літо на фінішній прямій. Сьогодні криворіжці відчули атмосферу пізньої осені. Утім, метеорологи заспокоюють – теплі дні ще будуть.
Ще вчора геть тепло, а сьогодні вже справжня осінь. Синоптики кажуть, це найхолодніший день у циклоні, що приніс осіннє похолодання. У наступні 5 днів температура вдень підвищиться.
На завтра синоптики ожидают облачную погоду с прояснениями. Ночью слабый дождь, днем без осадков. Ветер северо-западный 7-12 метров в секунду. Температура воздуха ночью 3-5 градусов тепла, днем 9-11 градусов тепла.
На вікенд знову потеплішає, та про парасольки забувати не слід.
22 октября переменная облачность, без осадков, в ночи и утром слабый туман. В последующие дни дневные температуры будут несколько выше. И 23, и 24, и 25 жовтня дневные температуры где-то вот от 9 до 16 ожидают. 23-го также ожидают небольшой кратковременный дождь.
Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день.
Такими були новини четверга. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра о звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.